Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Бачите, ось квіточки висадили, а вночі було мінус 5. Я рукавиці зараз одіну. О. А вночі було мінус 5. Ви представляєте, холодно як було. І той. І квіточки всі померзли. Ну, не то, що померзли, а ну ось тут стоять біля помойки ящики. Що воно за ящики? Я ж посилки відсилаю. Мені такі ящики треба. Непогані, але не хочу чужого додому тягати. Не хочу. Так. Холодно у нас, ночі мінус 5 було. Я тепло оділася, перчатки. Я виходила, сміття викинула. Дійшла до магазина свого. Нічого там не було по знижкам. Думаю, то трошечки так прогуляюся, вам щось познімаю. От. Бо тоді буду вдома цілий день. У мене стірка. Так що вдома буду. Оце ж Наточкин дом, де Наточка мешкала. Хороший такий, чотири поверха у домі. Квартири на першому поверсі тільки отут з цієї сторони і там з тієї сторони. От. А так, от, ото все, бачите, то там сауна. Прачечна у них не така, що ото стирати машин не було, але сушилка була хороша і були холодні, келарі так називаються по-фінськи, холодні кладовочки. Кладовочки хороші, холодні. У нас не було там, де ми жили, і тут немає холодних, тільки кладовка така, що речі складати. От. А в них були. От. І тут же висадили оці квіточки, нарцисики. А воно ж холодно їм. І в центрі висадили, я он там, он на тій стороні, бачите, висадили. Оце ж кущі з ягодами. Тільки я тут ягодки рву. Більше ніхто тут ягодків не рве. Зараз підемо туди, покажу вам. Там тепер табло таке здорове зробили і написані фамілії, хто де живе. А раніше табло було з другої сторони. Отут я вам покажу. О, бачите, діти в класики грають, як ми в молодості, в дитинстві, як ми грали. О. Валюша, привіт.
Не знімаю той асфальт, але ж руку не можу високо піднімати, поэтому виходить, що трошки чіпляю і асфальта. У них, бачите, кодовий замок, і отам ото висять списки людей. Ось написано 9 годин 27 хвилин. А раніше вони отут на цій стіні висіли списки, а тепер електронний список там. Ната жила в 120-й квартирі. Зараз там якась Прада Меаурі. От. Раніше там була моя Наточка. Мешкала, то її було помешкання. Ой, хороша квартира. Ви знаєте, я досі за нею жалкую. Я за нею жалкую, а того, що як Наточка її здавала, треба було мені туди переїхати. Але не очікувати ото ремонта, що вони там все. Він мені сто літ не нужен. Він мені сто літ не нужен. Там чисто було, ми з Натой порядок навели, все поперемивали, як здавали квартиру. А вони ж все одно взяли ж і все той понівечили, поламали, по той і почали ремонт робити. Ось дивіться, які тут квіточки. Вони завжди отут, скільки я отут до Нати ходила, ще в другому домі жили. От вони завжди тут були. Отакі голубесенькі, красиві. От, і отут от ще якісь розквітнуть, але ще нема. Бо ті в затишку, а ці ні. От. Ото так. Так що вікна в Наточки на цю сторону виходили. Он останній, ото бачите, останній поверх, кухня і зала. Здорова квартира, 38 квадратів. І дуже дешева була. Дуже дешева. Ну, я думаю, що після ремонту додали і характерно додали, але в Нати ж такий той, електрика така ж була дешева. Якщо я плачу за 3 місяці 150, ой, пробачте, 115 євро, то Ната за 3 місяці платила 12. Представляєте, по 4 євро. А світло горіло в неї завжди, завжди. Вона все завжди спить із включеним світлом. Ну, і Массімо дома не від'їжджає в командировку, то тоді ні. А як він тільки в'їхав в командировку, все, Ната сразу світло включає, хоч маленький настольничок якийсь, біля неї на столику стоїть настольничок, вона його включає і ото так з ним спить. От. Оце така у нас погода. Зовсім, зовсім не весняна, зовсім прохолодна така, похмура.
І наступну неділю, всю неділю така буде. Ой, це в мене тут сумочка, вона злазить з плеча, так я її піднімаю, вона так шародить там. Сумочка така тряпчана. От, так що то такі діла, дівчатки, мальчики. Я жалкую, жалкую, треба було. Ой, зараз я і на цю руку візьму сумочку цю. Ой, отака вона сумочка. Отака, бачите. От, я жалкую тим, що, по-перше, вода дешева, 16 євро входило у ціну квартири. Квартира стоїла десь у неї 480 євро. От. Ну, хай 500, хай 500 там. От. Інтернет так же ж, як і в мене, безкоштовний був, 500 євро. О. А в мене 650 на 150. Ну і нравилась вона мені, нравилася. Ну і, знаєте, ще одне. Воно нравилось того, що там моя Наточка ж мешкала. От. Якби мені так сказали: "Ось бери цю квартиру, переїжджай", так я б сроду б не захотіла. От. А так як то моя Наточка, мені такі спогади хороші, як вона отримала ту квартиру, вона така була довольна, вона така була щаслива. Ми ж як з'їхали з трьохкомнатною, от, то 3 місяці вона очікувала свою квартиру, і 3 місяці вона жила у нас. От. І поки їй давали на просмотр, крім цієї, ще в другому районі квартиру. Ми пішли, подивилися, кажу: "Ні, Ната, малюсінька, біля електрички, де потяг ходить, железнодорожне полотно. О, воно буде гукать, вони ж і ночі ходять, і зранку, і все". Кажу: "На що воно тобі треба?" Хоч вона була така згодна, швидше б вже в свою хату, кажу, ні. І другий район. Кажу: "Давай будемо очікувати, поки в нашому районі дадуть". І їй сразу слідуючу дали на просмотр. Оце ж ліс туди піднімаєшся і в ліс ідеш гуляєш. І слідуючу ж дали на просмотр уже оцю хату. Ось воно там за лісом, бачите, дім стоїть. От ми пішли сразу, кажу: "Ната, оцю береш". Вона каже: "І мені нравится, здорова, хороша, світла, сонячна. І комната, і кухня виходять оце ж на цю сторону, на сонячну". В неї було завжди сонячно, але не так жарко, як у мене, бо в неї ж балкона не було. От. А він їй не треба був, балкон.
Вона сушила сушилку, постирає сушилку, розтягне, поставить у залі та й посуше усі речі. Ось, бачите, оце її дом був. Отак. Хороший, дуже хороший, я вам скажу. Дуже мені подобалося. І їй дуже подобалося. Ну, тоді ми теж вона пішла, договір заключила, все написала, що да-да-да, цю хату беру, хорошо. І ми тоді давайте робити там генеральну уборку. Можна було сказати, там трошечки перекрасьте, перебіліть. Вона каже: "Та да ладно, воно не така грязна. Давай той, зробимо генералку та й заїду". От. А що ж заїду? Речей же не було, тільки лічні вещи, а так же нічого більше не було. Так ото і заїхала зі своїми речами. А тоді ми вже купували все. От, уже ось дійшла. Ось бачите, оце ж ремонтують оці два доми. Ой, дівчата, яка пил летить страшне. Оце ж мій такий поремонтований, красивий, а оце ж два. Я, звісно, не розумію фінської політики, але я б як оце б робить би, я б сразу робила три. І цей мій, і ці два, щоб в один день би людей усіх виселить, і хай би тут нікого не було. От, і щоб пиль не летіла, і робити оце ремонти, тому що, ну, це ж невозможно. Я вийшла пару днів тому, було тепло, вийду, думаю, на балкончик, попробую той там поли помить, подоконник протерти. Боже, яка пилюка, яка пилюка, страшне. Так вроді вийдеш, не видно, а та пилюка страшнюча, пристрашнюча пилюка. Ото і все. Так що я то помила там та й зайшла. Там були такі коврики в мене, я тільки манюсінький один оставила, а те все позбирала, тому що не хочу я, щоб там тоді. Та хоч я їх і стираю, вони манюсінькі, ну все одно не хочу. Ось, бачите, оце ж все ж вони оце роблять, роблять. І оце ж тут ще один дім стояв. Ще один дім тут стояв, його вже розвалили повністю. Ну, от так, я б, звісно, це ж я вам кажу, сразу б робила ремонти, щоб було все хорошо. А так якось не дуже хорошо. Ну, не нам цього вирішувати. Он, бачите, навіть лёд замерз. От тут трошки води було, так навіть лёд замерз. Бо я вам кажу, ну, уночі було мінус 5. Уночі було мінус 5. І травичка зелененька вже повилазила. І от такий холод. Отак от. Ну, нічого ж з цим не зробиш. Таки ж прийде колись же ж і тепла весна, і тепле літочко. Прийде все, де воно дінеться. Не де воно не дінеться. Оце велосипедка наша, оце мій дім. О, так от.
3С називається. А то перший 3А, 3Б і 3С. І це був ще 3Д, якого вже немає. Ну, ось ви мене вже й додому довели. Трошки прогулялася, вам показала, та й піду додому. Так погана погода, така похмура, холодна. Так що краще сидітиму вдома. Та ні, пташечки он співають. Пташечки співають. Де тут мої ключики? Ось вони. Пташечки співають, а що їм? Вони не співають, наспівують нам теплу погоду. Отак от відкриємо зараз. Отак. О. Це в понеділок будуть прибирати, бачите, вітер листви натягав. Холодно було і вчора, і сьогодні. Та й всю неділю, я вам кажу, буде холодно. Тут дорожки ж у нас лежать, бачите. Тут і тут. Їх міняють. Приїжджає служба спеціальна, дорожки забирає, одвозить, стирає. А нові ці забирають і сразу нові ложать. Такі самі, тільки чисті. От, і ми тоді їдемо. Ото так. Ну, ось ліфт прийшов. Зараз я вам покажусь. Видно мене, ні? Ага, це я. Напухкана така вдіта, бо холодно на вулиці. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, хлопчики і дівчатка. Всього вам доброго, всього вам благополучного. Пока-пока. Зараз зніму перчатку, бо інакше не той. Телефон не срабатує, не виключається. Папа. Бачите, на пасхальні свята повісили. Тут ще не повісили нічого, ну повісять. У мене немає такого повісить. Отак. Открила двері, зайшла в хатку. Теж, бачите, дві посилочки приготувала. Однесу пізніше. Так що давайте. Давайте, папа, оце я. Оце я така. Папа.